І так, всім привіт! Сьогодні спробуємо нанести з вами просто класичний вельвет. Я думаю, для того, як красить стіни, плашку і все підготовлювати, вам не потрібно лишній раз розказувати, ви самі це розумієте. Підготовили стіну під покрас, потім хорошенько це все прогрунтували і два рази покрасили. Обов'язково красимо в проміжутках чотири-вісім годин. Не красимо два рази підряд. Значить, що нам потрібно, коли наша стінка готова? Нам потрібен шпатель, ну і нам потрібен сам матеріал фірми Feidal Velvet. Перший слой нам потрібно зробити більш-менш контактний. Тобто дуже хорошенько перемішали і сам вельвет наносимо різними мазочками. Так, щоб він вам подобався, як ви його нанесли. Нічого не промальовуємо, просто робимо наздір, але в різні сторони. Як ви можете зараз бачити, я красив з остатки краски, ну, тому що це плашечка, це просто замовнику на узгодження, чи йому сподобається картинка і повністю все. І в мене трошки попадає пильця тут, але неї можна потім буде прибрати. Я вам зараз покажу як. Тобто взяли його, навезли не сильно товстим шаром, не сильно тонким, в основному він має бути як наздір. Не забуваємо обов'язково мити в проміжутках шпателя. Ну, то есть, таким от образом ми зробили гарненький здір вельвету. Зараз ми це діло залишаємо знову мінімум на вісім годин. Тому що якщо ви почнете раніше це робити, він почне тягнутися, почнуться якісь приколи. Краще не спішити, краще почекати. Залишаємо, нехай сохне. Минуло майже вісім годин. Наша плашечка висохла. Як ви бачите, саму картинку, як вона переливається, прикольно. Це і був перший слой. Те, що я вам казав, що у нас на самому вельветі можуть бути трошки косяки, ми їх легенько забираємо шпателем. Я не знаю чому, але в мене це десь часто така штука. Що нам потрібно зробити зараз? Зараз ми наносимо чуть-чуть більший слой. Прям не здіровий, але і не сильно товстий. І починаємо крутити вісьмерочку. Так як в мене плашка не сильно великих розмірів, то я все нанесу і потім буду крутити. Наносимо в хаотичному порядку, але так, щоб у нас трохи був слой. Краще матеріалу, щоб було трошки більше і його потім знати, чим якщо у нас матеріалу не хватить. Якщо у нас є знизу чорні прожилочки, їх краще відразу забирати. Знову ж, коли ви будете робити на стінці, там потрібно буде відразу і підтирати його. Відео, як робити на стінці, також можна знайти. Я не знаю, чи воно на даний момент уже вийшло, але це відео також буде.
Ну, тобто наша плашечка зараз готова. Він нанесений приблизно ось отак, хаотичними мазками. І зараз починаємо крутити вісьмерочку. Шпатель більш-менш чистенький. І стандартна вісьмерочка у нас повністю пішла по всій плашечці. З чим ви можете зіштовхнутися? Така штука, як царапини. Ця царапина — це від самого цього матеріалу. Тобто добавили, добавили, вісьмерочкою натерли. Поки воно у нас все мокре, воно дуже хорошо піддається формовкам. Комусь подобається велика восьмерка, комусь подобається маленька восьмерка. Мені подобається маленька. Хоч воно і сильно дає в плече, але воно, ну, мені прям дуже подобається, як воно виглядає. Значить, який ми результат зараз отримали? Зараз він у нас виглядає приблизно ось так. Я не знаю, наскільки вам видно, але я знову ж даю йому трошки підсохнути. Буквально це буде одна хвилина. В цей момент готуємо ось такий от шпательочок. Просто пластиковий. Ним теж прикольно терти. Отже, я не знаю, скільки у нас пройшло часу. Ну, я думаю, десь хвилина, не більше. І зараз ми починаємо легенько цим шпателем приглажувати і дивитися, що в нас вийде. Все, у нас все виходить. Матеріал став такий, як пластилин. Ну, все, в принципі. Наш вельвет, можна сказати, затертий. Тут він у нас більш-менш тонкошаровий став. А ось тут зверху у нас, тут, бачите, воно було тонке у нас. Ось, бачите, я допустив помилку, коли наносив перший слой. Можна, не стісняясь, просто додати. Трошки додали, розкрутили, і воно в очі вже не буде кидатися, тому що цей матеріал сам по собі дуже хорошо перекриває багато косяків і нюансів. В принципі, любі декоративні штукатурки перекривають дуже багато нюансів. Так, перевірили. Дещо ще докрутили. Ось тут уже трошки перекрутив навіть. Сам вельвет потрібно прочувствувати. Я вам скажу відразу, це одна із тяжких нанесень. Вельвет не так просто нанести. Ну все, в принципі. Ось такий у вас результат повинен получитися. Відправляємо це все сохнути. І зараз побачите, як воно буде виглядати.